Вони працюють під обстрілами на замінованій території, та весь час їх оточує трупний запах. Уже понад 20 років Олексій, волонтер групи «Плацдарм», займається пошуком тіл.
З 14-го це рештки наших та російських солдатів. Все заради того, щоб було кого ховати. Каже, смерті байдуже, хто ти, тому ми забираємо всіх. Наша кореспондентка Софія Чолас була присутня на пошуку решток та огляді тіл російських солдатів.
Руки Олексія брудні. Він оглядає тіло, яке рік пролежало біля Кліщіївки. Це рештки росіянина.
Питається з пластикових бутилок. Це на зоні часто такі чіткі є у вагнерів. Тобто люди, які були в місці позбавлення волі.
Без відрази на обличчі та маски Олексій оглядає кожен труп. Усім іншим важко підійти ближче, ніж на метр. Нудота підступає з кожним вдихом повітря.
Пошкодження черепної коробки праворуч і ліворуч.
Вивозити тіла з поля бою, шукати рештки там, де війна відступила. Це робота волонтерської групи «Плацдарм». Сьогодні працюють у районі села Довгеньке на Харківщині.
Коли ми туди потрапили 2 дні після звільнення, то був жах. Там стояв такий сморід, там тіла лежали, накидано вибухівки, міни, розтяжки, дома зруйновані. Ну, собаки тягали рештки людей, свині їли людей. Тобто все це так от виглядало. Це як ти в ад якийсь попадаєш, да, що ти думаєш, що це не з тобою коїться, що таке неможливо.
Так виглядало село у 22-му. На місяць Довгеньке перетворилось на поле бою, ще на три – окуповану територію. Територію звільнили під час харківського контрнаступу. Шлях на Ізюм пролягав і через Довгеньке.
Ну, ми таке, щоб ми стояли і через хату орки окапувалися. Розвідка каже: "Хлопці, давайте чуть-чуть далі відходьте, бо, каже, зараз окапуюся і снайпер працює".
Будинки, ферму та дубову алею пам'ятає Олександр. Тоді, у березні 22-го року, крони ще не покрились зеленню. Цього вже не станеться ніколи. Багаторічні дуби стоять мертвими на фоні літнього буйства зелені.
На світанку вулицю накривають з міномета, чутно гул техніки. В'їжджає по вулиці чотири танки і починають все зносити під нуль. У мене кулемет, автомат, граната. У двох хлопців, що поруч зі мною, і того менше. Уходим втрьох. Спину стрілкотня, потім авіація, прилітає снаряд від танку. Здається, що побратиму відірвало руку, але примотуємо все, що є. 300-й.
Я дивлюся на село у вогні. Градами криють околиці. Збираємо рештки групи. Я хочу закурити, але сигарети закінчилися. Ми вистоїмо, бо це наша земля, наш дім.
Це один із останніх дописів у Фейсбуці українського журналіста і військового Олександра Махова. Він загинув тут, у Довгенькому.
Важко було, дуже багато загинуло, дуже багато там. Там ще скільки осталося, то я навіть не знаю, не скажу. Ніхто навіть не скаже, що скільки навіть людей там було осталося. І мирних, і наших, і їхніх. Там все вперемішку.
Одна із місцевих жителів показує свій огород. Тут вже збирають врожай полуниці. Поруч те, що залишилось від будинку. Навіть, здавалось би, у знищене до попелу село життя повертається.
Понімаєте, оце утром встаю і на вгород зразу. І воно, понімаєте, яксь мені легше. Оце, навіть буває, що як так вийду, оце в садок сюди, отак подивлюся, мені вже легше.
Нещодавно жінка повернулась в місце, де народилась та прожила усе життя.
Оце тут все вбиралося. Ну, оце остався погріб. І то він був горівший, чорний, ото ми його мажемо, воно там сиро, потріскане.
У підвалах цих будинків жили українські та російські військові. На полях спалена техніка, чия саме відрізнити важко.
Техніку треба було залишати вздовж дорог, таблічки, що це за техніка, яких підрозділів наші, ворожі, щоб Україна була прикладом для всього світу, що таке війна. І що залізо, оце все, що там стоїть, оце в ньому загинули люди. Тобто залізо не допомагає. От людяність допоможе. Залишатись людиною і не йти на інших людей зі зброєю.
Вогонь не жалів залізо та тіло. Чоловік просіює крізь пальці уламки техніки та знаходить серед них кістки.
Ти отак от береш оце все, отак от, і що ти можеш відчувати? Отаке на душі, отака все спалене. Ну як, що можна відчувати? Боль, звичайно. Звичайно, боляче, коли ти бачиш, що це була людина. Це останнє, що від неї залишилось. І ти можеш повернути це додому, щоб могли поховати.
Людяність. Чоловік кілька разів пошепки повторює це слово, тримаючи кістки у руках.
Все ось з обличчя, тобто тут майже весь.
Врешті не витримує та звертається до росіян.
Какие мы нацисты, гляньте, что мы делаем. Мы даже тела ваших солдат собираем, потому что нам из-за них больно. Жизни нету, все, нема человека. Неужели оно того стоило, растить дитинку вот такую маленькую, чтобы он вырос и его забрали на убой, как собаку? Зачем?
На білому полотні викладають кістки. Це те, що повернуть додому. В українську родину або в Росію для обміну тіл.
Для смерті нема різниці.
Тому ми забираємо усіх і ми не ділимо мертвих на свій чужий. У нас є люди, які живі, є люди, які загинули. Тобто і треба це розуміти і залишатись людиною в будь-якій ситуації.
Раніше тут мешкало 800 людей, із них повернулось менше 30. Їм просто немає куди. Пошкоджені або вщент зруйновані будинки досі зберігають історію війни. Чи ракету на подвір'ї, чи російський сухпай серед розвалин. Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Ради» для підсумків «Єдині головне».